Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селищі Врадіївка Первомайського району Миколаївської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 54 квадратних метри. Будинок облаштований усіма необхідним, зроблено якісний ремонт, встановлено газове опалення, заведена вода та каналізація. Площа ділянки становить 20 соток. На подвір'ї розташована літня кухня та гараж. Вартість будинку 5000 доларів. У селі є усе необхідне для комфортного життя. Є зупинка громадського транспорту, магазини, відділення нової пошти, банки, школа та дитячий садочок. Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео.